Продовження: ремонт, реставрація твердопаливного котла шахтного типу. Так, одягаємо зовнішню рубашку. Внутрішня зварена, перевірена. Зовнішня, внутрішня рубашка. Що поміняно? Передня стінка 5 мм. Оця вставочка. Оця вставочка 5 мм, 5 мм. Задня стінка 4 мм. О, 5, задня 5, а передня 4. От. Ну, новий котел. Майже новий котел. Перевірено, низ, стінка хороша, добра. Все проварено, одягаємо рубашку. Гідрокомпенсатори були 4, я зробив 6. Зовнішня рубашка 4 мм. 4. Ну так, поки що. І все. Робимо все на прихватки. Підганяємо, підрізаємо. Отакий вид має котел зараз. Ну, буде частина третя. Вже готовий котел. На цьому поки завершуємо зйомку. До наступної зустрічі. Всім мирного неба і здоров'ячка.